Вітаю! В ефірі телепроект сімдесят дві години. Про головне. В неділю сьомого лютого Свята Церква гонорує Григорія Богослова. Розповідь про Григорія Богослова від отця Андрія, священника Української православної церкви Київського патріархату.
сьомого лютого Православна Церква вшановує великого угодника Божого, фактично того, якого ми можемо назвати і стовпом православ'я, того, який після Іоанна Богослова також сподобався цього величного звання Богослова, святителя Григорія Богослова, архієпископа Константинопольського. Григорій народився у побожній, благочестивій сім'ї. Його батько, також Григорій, був єпископом Назіанзина міста, і мати також побожності виховувала свого сина. А ще й до того, перед тим, як мав народитися Григорій, вона пообіцяла, що обов'язково дитя своє посвятить Богові. І батьки мали змогу дати дитині достойну освіту. Він з юних літ виховувався і в школах Кесарії Каппадокійської, і в Олександрійських школах, а згодом декілька років навчався і в самих Афінах, де здобув ну, дуже потужну освіту фактично. І е, важливішим для нього було за ту освіту, яку він здобув, те, що е, в Афінах він познайомився із Василієм Великим, також святителем Церкви Православної, якого ми особливим чином шановуємо. Він познайомився з ним, разом вони навчалися, навіть разом проживали в одній кімнаті, і згодом Василій Великий став архієпископом Кесарії Каппадокійської, і Григорій тривалий час в Афінах навчав інших, передавав іншим вже свої знання, здобуті там, але згодом повернувся до свого батька. Батько вже був на старості літ, і він допомагав батькові керувати кафедрою. Через якийсь час він був посвячений у священники. Василій Великий кликав його до себе. Він подвизався в пустелях, багато молився, безмовності проводив свій час, кликав до себе Григорія. Але тривалий час Григорій і там проводив в умоспогляданні, молився Богові, але згодом він все ж таки повернувся до свого батька і через якийсь час був посвячений на архієрейське служіння. Свого часу Григорій Богослов очолював величну Константинопольську кафедру. Коли він очолював цю кафедру, були спроби його посунути з цього посту, який він займав, тому що інший був претендент Максим, який також хотів керувати цією кафедрою, але люди, громада все ж таки просили для себе Григорія. Він був дуже могутнім, потужним проповідником, могутнє було його слово. Багато своїх сил, багато свого часу і свого служіння він посвячував боротьбі із єретиками. Він Навчав істин православної церкви, навчав догми православної церкви. І за це багато хто його, звичайно, і не любив через завість. І прийшов такий час, що навіть Григорію прийшлося покинути Константинопольську кафедру. Він сказав, що для того, щоб зберегти мир в церкві, я піду і не буду очолювати кафедру, а буду молитися Богові. І вже свій життєвий шлях він закінчив, служачи Богові на, в місті Назіанзені, де, де служив перед тим його батько, а потім і багато часу проводив в молитвах, багато навчав людей, які до нього приходили. І от ми вшановуємо такого великого святителя Григорія Богослова, який за свою проповідь, за своє служіння, як і Іоанн Богослов, сподобався також називатися Богословом.